Двері, будь ласка, проходьте.
Заступник голови
Наші юні помічники.
And I'm also particularly proud of being here today
Я дуже радий, і для мене честь бути сьогодні поруч з нашими колегами-партнерами з Державної служби надзвичайних ситуацій, тому що ми вражені тою роботою, яку ви робите в цей час в Україні, і ми зі свого боку намагаємося завжди бути вами корисними там, де ми можемо.
service to be able to facility. Uh, we are very, very impressed with the work you're doing in a very, very difficult situation. So I know from our side, we want to try to help wherever we can. And we know that you're also, you know, risking your own life, risking the limbs to go in and help people and save their lives.
І ми знаємо, що ви, допомагаючи людям, ви ризикуєте власним здоров'ям, власним життям, і це не може не вражати, і особисто від мене щире подяка.
And I uh, cannot stress enough how important that work is. So again, from the bottom of my heart, Jacques. But I'm also very, very happy that we're here today at this sacred time.
А, але знову ж таки, я дуже радий бути сьогодні тут на відкритті цього класу безпеки, і це дуже знакова подія, така під, підсумовуючу, поточно підсумовуючу роботу, яку ми з вами спільно робимо.
I think it's uh, very much a symbol of the kind of work we would like to do in stressing up how important that work is. So again, from the bottom of my heart, Jacques.
І той проект, і сьогоднішній – це дуже важливі проекти, і ми це розуміємо, і за це величезна вдячність всім, хто доклав зусиль.
Наша амбітна мета разом з Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій, з Головним управлінням Національної поліції, разом з обласною владою, місцевими громадами створити якісне, безпечне середовище в територіальних громадах. Ми хочемо дійсно будувати центри безпеки в територіальних громадах, де на базі цих центрів безпеки будуть безпосередньо такі освітні простори, да, де могло би громада, не тільки дітки наші, да, а дорослим також треба навчатися, бо то, що насправді знання рятують.
Це якраз ті заходи, які нам не, нам потрібні зараз після повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. І зараз якраз ті знання, які будуть отримувати дітки, вони нам знадобляться, тому що дітки розкажуть свої знання своїм бабусям і дідусям, да, розкажуть мамам і папам, навчать своїх е, товаришів. І ця е, практика введення таких класів, я думаю, що уже через яких півроку буде масовою по всій Україні.
Завдяки героїзму ваших співробітників ми можемо зараз знаходитись тут, ми можемо бачити цих діток і ми можемо давати майбутнє. Хочеться, щоб ми дійсно могли в кожному, ви правильно сказали, пане Євген, в кожній територіальній громаді відкрити це, щоб наші діти мали доступ, щоб вони приходили сюди вчитися, Мати якесь дозвілля, отримувати позитив від насправді дуже важких речей, яких ми повинні їх навчити. Але це повинно бути на підсвідомості, як ми знаємо таблицю множення. Я вважаю, що ці правила безпеки, які ми е, зараз, ну, навіть як дорослі не знаємо, бо наші діти знають набагато більше, вони повинні бути вже на підсвідомості. Бо нашій області, нашому місту прийдеться ще дуже багато, на жаль, років відбудовувати і дійсно вчитися комунікувати, вчитися, скажімо так, сприймати те середовище і набувати нові навички. Я вам дуже всім дякую і дякую, перш за все, місцевим органам влади за те, що ви знаходите час і ви вибудовуєте комунікацію з громадськістю. Повірте, ми хочемо, у нас дуже багато ідей.
Активне навчання, яке от передбачає саме створення такого класу, воно є найефективнішим, тому що навіть прийти сюди, це ж не просто в школі, а прийти в службу надзвичайних ситуацій, це вже буде подія для дитини. Да? Сьогодні в школу прийти подія, а тут прийти, а тут прийти в службу. Тому я впевнена, що така от правильна, правильний проєкт, який поєднав і громадськість, і дякуємо нашим міжнародним партнерам, звісно, що без, без міжнародної допомоги ми На, наразі би не впоралися з такими потужними фінансово затратними проектами і без громадськості, яка бере на себе весь тягар реально оперативної роботи. І, звісно, без нашого партнерства з службою надзвичайних ситуацій. Наразі саме війна, на жаль, або до, до, до речі, до, на щастя, нас об'єднала, і ми сьогодні в реальному такому тандемі працюємо з Нацполіцією, з Державною службою надзвичайних ситуацій, тому що безпека дітей сьогодні будь-яке питання, і освіта, зокрема, починається з номер один безпек, створення безпечних умов, да, створення безпечного освітнього середовища і взагалі безпечного середовища.
Можу додати одне, це дев'ятий наш клас, який існує в Запорізькій області, тому ми будемо сприяти всьому, щоб це було і подальше, і ми будемо викладатися на всі сто відсотків, щоб наше дитинство, щоб наші діти були обізнані і знали всі наші безпечні правила і пожежної, і техногенної безпеки, і поведінки з В Н П, і все-все-все.
День народження дев'ятого класу безпеки, тому Товариство Червоного Хреста України дарує дві аптечки європейського образця саме цьому класу.
Щиро вдячний.
Завжди поруч.
Дякую.
Слава Україні!